Всім привіт! З вами Марночас. Сьогодні буде огляд і проходження невеличкої гри TOEM: A Photo Adventure. Гра тепер на Android та iOS. До цього вона була на комп'ютері, тепер можна пограти і на мобільних девайсах. З приводу керування. Клікаєш по екрану, все класно відгукується, іде куди треба. Ось, нажимаються певні ці клікабельні такі дії. Включається, виключається он телевізор, все достатньо легко, прикольно, на екрані ніяких проблем не виникає. Автоматично сам він переходить, музичка теж включається автоматично, камера крутиться достатньо зручно. Ось, діалоги пропускаються простим натисненням на будь-якому екрані. Ось у нас діалог, в принципі, стандартно. Що відбувається, так розумію, нам зараз дадуть наш основний апарат, який ми будемо працювати всю гру, це фотик. Ось. Тепер нам кажуть, що ми беремо камеру. Так, і хочемо, щоб ми щось спробували зробити фото. Так. Що тут у нас? Рамка, альбом нам дали. Тут у нас є певні, я так розумію, завдання, які ми можемо зробити. Так, камера крутиться. Просто проводити на вільному місці вліво-вправо. Ось, можна посидіти, полежати, в принципі, це опціонально. Так, мене не випускають, поки я щось з ним не зроблю. Каже, подивись фото, а в альбомі пусто. Нема нічого ні тут, ні там, ні сям. Так. Ну, я так розумію, він хоче, щоб я спробував сфоткати на ньому. Так, ну давайте пробувати. Заходимо в інвентар, беремо камеру. Так, у нас є он якийсь снапшот. І погнали. Чи зберегти до альбому? Ну, раз мене не випускають більше, то, мабуть, що так. Так, дивимось фото. Ось це фото. Чик, супер. Так, йому сподобалось. Так, тепер пішли на вулицю. О, ну супер. Тепер дозвіл на вулиці є, ще якісь досягнення мені зарахували. Супер. Так, тут вільний світ. Так, щоб почати свою подорож, мені треба поговорити з цим чувачком.
Так, крутимо, вертимо. Так, ми маємо поговорити з кіоском. Ну, коротше, з чуваком в кіоску, тобто. Так, привіт. Привіт, привіт. Коротше, ми хочемо почати подорож, звичайно. Так, для того, щоб отримати безкоштовні квитки, треба допомагати, коротше, громаді, яка знаходиться тут. Ось, вони нам будуть ставити штампи. Ось, тут нам зараз потрібно один штамп, щоб подорожувати далі. От, супер. Що нам кажуть, що ми чекаємо на автобус? Так, куди ти хочеш? Ага. Куди я хочу? Так, куди завгодно, але ось мені карта зараз не дає, скажімо так, вибору, куди піти. Повертаємось пізніше. Я, коротше, десь з хвилинку побродив на карті, і ось я знайшов якогось чувака, який хоче нам ще щось сказати. Він мене хоче запросити в подорож, і, коротше, він заховав тут якісь подарунки, які я маю знайти. І у нас з'являється, бачите, нове завдання, типа знайти подарунок. І за це він нам потім поставить штампик, який нам допоможе цей, бо бачите, зараз, коротше, нас одно нікуди не пускає. От. То, так, цей чувак. Я не дуже хотів з тобою поговорити, ну ладно, також і будь. Так, треба тепер шукати подарунки. Ну, ось щось схоже на подарунки. Може, їх треба сфотать. Так, чик-чик. Зберегти до альбому. Так. Угу. Ну, нічого так, типу, не виконалось. Ага, он якісь. Ці подарунки не беруться. Можемо показати треба? Ні. Типа, треба його все-таки знайти. Я просто ще не знаю, який тут в грі функціонал, типу, ми крім взаємодії з фотиком щось можемо зробити ще додатково чи ні. От, ну, але за будинком он є якийсь, коротше, подарунок, може це воно? Ага, ух ти, якісь капці прикольні, такі на крокси трохи схожі, без задніка просто. Ось, я знайшов подарунок. Ну, типу, місія виконана. Повертаюся, значить, до цього чувака, щоб, типу, здати йому квест. Він дуже здивований, що я знайшов. Ось, і він хоче поставити мені штампик. Клац. Ну, я сам його, типу, ставлю просто в вільному місці. Але, ну, типа ж, я б без нього б не поставив його. Так, він задоволений. Супер.
Так, все. Він більш нічого мені не дає? Ні. Добре. Ну, тоді що, давайте спробуємо, типу, кудись поїхати. Так, куди ми хочемо піти? А чи нічого нема? Ми штампік є. Давайте до цього чувака. Так, скільки я маю? Один вже є. І мені вистачить на безкоштовний автобус. Так, ставить мені якусь ще, коротше, штампік. Угу. Супер. Так, і тепер, по ідеї, мені все вистачить. Так, чекаю, чи звичайно чекаю? Ага, ось. Тепер у мене відкрита наступна локація. Така, що, чесно кажучи, мабуть, зуби з язиком зламаю, коли, коротше, я його буду вимовляти. Нам кажуть, що тримайся, мол, типу. Так. Супер. Коротше, починається наша подорож. Сідаємо на якийсь, типу, шкільний автобус, да, і виходимо. Так, он якісь всі хочуть з нами поговорити. В альбомі у нас тільки корова там пофоткав по дорозі, коли шукав того подарунка. Тепер треба шукати, коротше, собі новий геморой, типу нові квести. Так, ага, метелики. До речі, вони у нас є в цій книзі, і ми виконали, типу, квестик. Ну, взагалі, типу, забавно, прикольно. Така вона ніби чорно-біла, але і 3D-шна, і дуже прикольна. Так, цей просто поговорив, щось квести він мені не дав. Це наш, коротше, цей провідник. Що він там нам хоче сказати, що тут треба, коротше, одним не відділаєшся, тільки 7 треба зібрати цих штампів. Тобто десь 7 квестів треба виконати для того, щоб його, коротше, пройти. От, що тут у нас можна сісти, типу? Ні, ну сісти це, коротше, штампи нам не принесе. Ось. Давайте дивитися, що тут хто є, щоб збирати якісь квести. Угу. Ось перша якась ще теж фотографша. Так, фоточелендж. Так, вона додала. Коротше, в мою карту. Ну, ось це, до речі, другий, не знаю, коли був перший. Ось, ну, все одно. Так, он білка бігає. Так, і коли вона, типу, на світлі, то її видно. А коли ні, то, мол, типу, ні. Ну, в принципі, як і в звичайному житті, що, типу, о, тепер у нас зарахувалася ця білка в альбом. Тут більше нічого клікабельного немає. Ось, що там у нас є? Фото-челендж. Так.
Угу. Ну, щось не дуже зрозуміло. Що треба поки що зробити? Завдання такі доволі абстрактні. Ну, я так зрозумів, що типу з запасом трохи дається. От. Так, там карта обривається. Давайте зайдемо наверх. Тут теж нічого особливого немає. О, якийсь у нас є ще бажаючий. Привіт. Так, ти хочеш пограти в хованки з моїми друзями? Так, стати на цю вишку і спробувати їх знайти. Так, я то їх бачу. Якби вон вони є. Так. Може спробувати через камеру. Так, оп, ага, ось я навожу і, типу, воно зчитує їх. Так, один готовий. Цікаво, скільки їх взагалі тут має бути. Щось не бачить, хоча я його бачу, типу, ну, воно не бачить. Що, світла нема, чи що? Давайте спробуємо, може, типу, приблизити. О, все супер. Так, цього бешкетника ми знайшли. Давайте далі. Так, он там хтось ховається, бачу його. Все, і він знайдений у нас. Так. Якісь об'єкти. А як вона залізла на те дерево взагалі, я не можу зрозуміти. Це якийсь жах просто. Так, тепер, коротше, ми знайшли всіх і ми заслужили одну із семи. Ну, тобто семи необхідних. Взагалі, дивлюсь, їх тут 15 майже буде на цьому рівні, тому я ж кажу, тобто квести можна виконувати всі, але, типу, половина обов'язково, грубо кажучи. Так, якийсь жах, коротше, відбувається. Так, мені дають, коротше, якісь там окуляри, з якими я буду бачити привидів. І я так розумію, що тепер я бачу тих, кого раніше не бачив. Так, він дав мені якийсь квест. Ну, може цей мені чувачок дасть якийсь квест. Так. Привид. Він хоче, щоб я допоміг йому, типу, якісь речі його повернути чи щось таке. Ну, коротше, будемо шукати. Якби без речей дійсно не дуже прикольно. Пташечка якась літає, ну тут, коротше, глухий кут, нічого тут немає. Можна посидіти хіба що, відпочити. Вон такі прикольні окуляри, до речі, зараз стали.
Так, ну, коротше, він мені нічого нового не скаже. Стандартна просто і відписка. Ну, погнали на вулицю. Думаю, коротше, пора забиратися звідси, нових квестів тут зрозумілих мені поки немає, треба що шукати далі. От, тут начебто все виконано. Ось. Коротше, он знизу з'явився, до речі, привид, якого раніше я не бачив. Чи точніше, може, його і не було тут, ну, Бог його знає. О, він похвалив мої ці окуляри і каже, щоб, типа, пограємо в шкарпетки під горшечками. Так. Ну, коротше, тепер маю сказати я, де його шкарпетки. Ось вони. Я був дуже уважний. Так. Пара вологих шкарпеток у нас тепер є. Так, що він там ще хоче? Тепер він хоче, щоб я повернувся, коли буду, типу, більш налаштований на якусь складну гру. А я, в принципі, вже готовий. Так, тепер він заховає, коротше, камінь. Ну, давай. Типа, штука рухається швидше, але, в принципі, в загальному їх тут три, і не дуже складно помітити, де його камінь. Ось. Так. Каже, що я дійсно хорош, але хоче перевірити ще. Так, ну, тепер я дивлю, швидкість така, звісно, вообще трешак. Так, ну камінь тут. Ну, ти вже... Ні, він ще не наситився, хочеш ще, коротше. Ого, нічого собі, що він хоче, коротше, щоб в мене око випало просто. Так, все. Камінь я знайшов. Так, все. Чемпіон, якому він, коротше. Угу, все. Поставили тепер дві. Ну, коротше, ще 5 залишилось. Мені здається, там шкарпетки, може, комусь були потрібні, але не суть. Так. Заходимо в якийсь готель. Так, ти мені хочеш дати квест. Так, чи чув я щось про монстрів? Ну, типу, да. Угу. Хоче побачити, коротше, фото монстрів. Може, краще було сказати, що їх не бачив, бо я не знаю, де їх тепер шукати. Так, тепер у нас є ось такий от сплячий ведмідь. Так. Що він хоче? Ага, у мене є камера, і він, типу, хоче гарні фото свого готелю.
Так, тобто новий квестик ми взяли. І фото готелю. Ну і що тобі сфоткати, я, чесно кажучи, не знаю. Може, його сфоткати. Коротше. Типа такий от, коротше, він стоїть, а ззаду він на фото теж стоїть. Раптом, якщо його нема, то всі будуть думати, що хтось ще стоїть. Угу. Ну що ще пофотать? Ліфт нас не пускає. Що йому пофотать? Його, може, ці зелень, типу, всяку. Не знаю. Більше такого нічого немає. Щоб фотать все-таки сумне. Ну, давай, коротше, попробуємо здати йому квест. Так, ти хочеш, коротше, фото свого готелю. Ну, з тобою попробуємо, на тобі. Ти не бачиш готель. Блін, а що ж ти бачиш? Він, може, хоче прям, типу, готель як будівлю. Ну, коротше, вийду на вулицю. Трошки відійдемо. Коротше, щоб була максимальна відстань. Так. Крутимось, вертимось. Так, оце його готель. Ну, коротше, якось так. Типу, щось влізло, щось не влізло. Там хай сам уже собі думає. Обрізає, як хоче. Домальовує. Може, це все-таки воно. Так, знову він питає. Ну, звісно ж є, на. Так. Що, тобі дуже близько? Він хоче побачити весь готель. Він знає, коротше, місце недалеко звідси, там, де можна буде сфоткати, типу, здалека. Думаю, для першого огляду досить. Побачили, якби, саму суть гри. На Android і на iOS дійсно зручно буде грати. Гра доволі таки прикольна, незвичайна. Із буденності звичайної аркадної виходить. Ось, прикольно щось там, коротше, полазити, подивитися. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па, гарного настрою!